Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я продовжу рубрику відповідати на ваші запитання, що стосуються Словенії. І для того, щоб відео було більш цікавим, ми прогуляємось столицею Любляною. Я вам покажу свій улюблений парк Тіволі, де, в принципі, ми зараз і знаходимось, а також набережну, центральні вулиці столиці. Можливо, ви відчуєте хоч трішки словенської атмосфери. Почнемо прогулянку із парка Тіволі. Це найбільший парк столиці, і він займає близько п'яти квадратних кілометрів і є головною зеленою зоною Любляни. У цьому парку часто проводять концерти, фестивалі, різні міські свята. Також тут є дитячі майданчики, тенісні корти, спортивні поля, басейн і багато всього іншого. І почнемо з першого запитання, чи приймає Словенія після інших країн? Так, приймає, тільки ви повинні відмовитися від тимчасового захисту в тій країні, з якої збираєтеся їхати. Наступне запитання, яку допомогу українцям надає Словенія станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік? По приїзду в Словенії у вас є два варіанти. Перший варіант – ви заселяєтесь у табір в місто Логатець, це основний табір, куди спочатку їдуть всі. Надають вам безкоштовне проживання, харчування і можливість податися на кишенькові гроші в розмірі сто сорок — сто п'ятдесят євро на особу. Після табору, при наявності вільних місць, вас розселять далі по гуртожиткам або хостелам. І в другому варіанті ви можете самостійно орендувати житло, яке вам до вподоби, і коли оформите вже всі документи, ви можете подати на виплати, щоб держава вам компенсувала вартість оренди житла і соціально-побутові потреби. Але в цьому випадку ви повинні їхати з певною сумою грошей. Я записувала відео і про табір, і про те, яку б я суму рекомендувала в другому випадку мати, якщо самостійно орендувати житло. Бо навіть якщо вам одобрять виплати, ви повинні до їх нарахування, а це приблизно два місяці, жити за свої гроші. Наступне запитання. В мене питання по житлу. Кажуть, що це ще той квест. Коли можна почати шукати, як краще, через сайти чи з ріелтором, і які лайфхаки, щоб сподобатись і власники обрали? Якщо у вас немає бажання жити в таборі безкоштовно, а хочете знімати житло, і ви знаходитесь чи в Україні і хочете дистанційно шукати житло, приїхати вже на готове, чи в іншій країні і маєте плани переїхати в Словенію, без знання словенської, англійської мови зробити це буде дуже важко, бо елементарно, як ви будете спілкуватися з власниками. Якщо ви знаєте на розмовному рівні англійську, ви можете самостійно знайти житло, бо всі словенці говорять англійською. Єдине, що вони не користуються телеграмом. Е, Ви знаходите, наприклад, на сайті, в мене є відео шортс коротке, де і як шукати житло, я пояснювала. Ви заходите на сайт, який я рекомендувала, І там, де приватна пропозиція, не від агентства, якщо ви не хочете платити ріелтору, самі зв'язуєтесь із власником по WhatsApp або через звичайний дзвінок, або через звичайні смс, не по телеграму. І говорите, переконуєте їх, бо вони вважають, що українці чомусь так <laughs> вважають, що ми бідні, і нам ні за що буде платити за житло. Так як країна дуже маленька і, звісно, пропозицій оренди житла – це обмежена кількість, то зазвичай квартира обирає вас, а не ви її. І ви повинні власника переконати, чому саме ваша родина повинна мешкати в цьому житлі. Але ніяких робочих контрактів, там документів якихось, крім паспорта, ви не зобов'язані показувати. Словенцям, в принципі, все одно на все це, аби ви тільки могли платити. Якщо ви зацікавлені в пошуку житла, ви повинні постійно моніторити сайт, бо квартири розбирають дуже швидко. Вранці можуть викласти якесь оголошення, на наступний день його вже не буде. Як я вже раніше говорила у відео, зазвичай стандартна схема, коли ви оформлюєте договір на оренду житла, власники хочуть, щоб ви заплатили за перший місяць, за останній і залоговий. Залогова сума вам повернеться, якщо ви здасте квартиру в тому стані, ну, в яку ви заїжджали. Щодо лайфхаків з пошуку житла чи спілкування з власниками, я б вам порадила в першу чергу не бути наглими, бо буває, що вони просто от на вас дивляться, ви їм подобаєтесь, і все, вони вас обирають і йдуть вам на зустріч у багатьох питаннях. В принципі, як це було і у нас. Ми прийшли на перегляд квартири, вона, наприклад, здавалася там з першого числа, в оголошенні було написано, ми там, грубо кажучи, прийшли двадцять п'ятого і говоримо, що ми живемо на букінгу, в готелі, і що у нас немає можливості довго платити за готель, і нам просто бере власник, отак віддає ключі без договору і говорить, що ви до першого числа заселяйтесь, живіть безкоштовно, потім ми заключимо договір. Але це більше виключення з правил.
Наступне запитання – які ж словенці? Як на мене, то вони дуже спокійні й ввічливі. По відношенню до українців вони більш нейтральні. Тобто ви навряд почуєте від них слова підтримки чи співчуття, але й не будуть говорити, що понаїхали. Ще для них сім'я на першому місці. Я була здивована, що на батьківських зборах півкласу було саме татусів. До речі, сімейні обов'язки вони зазвичай ділять п'ятдесят на п'ятдесят, і тому вони максимально залучені у виховання дітей, якісно проводять з ними час. Навіть на вихідних словенців у місті мало можна зустріти, бо вони або катаються на велосипедах, або ходять в гори, їдуть на термальні води, тобто перевагу віддають активному відпочинку. Ну що, ми плавно перемістилися в центр столиці Любляни. І перед вами знаменитий міст драконів. До речі, скульптури драконів важать приблизно по тисячу двісті кілограмів кожна.
Вони зроблені з міді і, як ви можете побачити, мають зеленуватий відтінок через окислення. Річка Любляниця, яку ви бачите на відео, ділить центр на дві частини. До речі, дуже вигідно користуватися прокатом таких велосипедів, які коштують три євро на рік всього. Це чудова альтернатива тим, хто приїхав без автомобіля, бо велосипедні доріжки тут просто ідеальні. В центральній частині міста завжди дуже багато туристів. І зараз ви можете побачити потрійний міст. Це одне з найпопулярніших місць для фотографії Любляні. Наступне запитання – чи надає Словенія безкоштовні курси з вивчення мови? Так, найчастіше українці йдуть на курси від центру зайнятості, їм надається сто вісімдесят годин для початку. Дітям також надаються курси при школі по дві години на тиждень. Наступне запитання. Чи правда, що школи та інші заклади починають роботу від семи ранку і закінчують дуже рано? Як магазини працюють? Це правда, що багато словенців працюють з сьомої ранку, деякі навіть раніше, і є можливість приводити дитину на сьому ранку до школи, і їм можна замовляти ранній сніданок. Але в нашій школі таких дітей мало. В основному всі приходять десь о восьмій, бо о восьмій двадцять починаються уроки. Що вже пішла тема за школи, відповім на наступне запитання. Чи відрізняється шкільна освіта від української? Дуже відрізняється. У мене пішла дитина до третього класу. І, наприклад, з математики вони зараз додають, віднімають двозначні числа. Якщо брати українську школу, то вже в другому класі вони множили, ділили. Я не скажу, що десь гірша, десь краща шкільна освіта, вона просто кардинально різна. Діти в Словенії йдуть до школи також в шість років, як і у нас, але перший клас – це у них, як у нас, підготовка до школи. Тобто вони більшість часу просто граються, і це як продовження дитячого садку. Англійська мова у них в більшості це просто вмикають їм якісь пісеньки на англійській, це що стосується початкової школи. Але я не скажу, що це поганий метод вивчення англійської. Навпаки, це класно запам'ятовується. Просто ми звикли до вивчення там якихось слів, віршиків, до граматики. Тут більш лайтово, і дітям подобається ходити до школи, бо їх сильно не напрягають. Тобто нашим дітям в Словенії не важко навчатися, бо те, що він вчив у другому класі вдома, це він зараз вчить в третьому класі в Словенії. Тобто він повернувся на рік назад. Але проблема ж наступна, що так як ми паралельно вчимося в українській школі, важко взагалі поєднувати наскільки різну шкільну програму.
Перейдемо до наступного запитання. Яке б місто порадили обрати для життя в Словенії? Важке запитання, бо у кожного свої пріоритети при виборі міста. Ми, наприклад, мешкаємо в столиці Любляні. Зручно те, що багато різних занять для дитини, школа поруч, але із мінусів дорога оренда житла і багато туристів. Якщо хтось давно мріяв жити біля моря, то це можливо в Копері, Ізолі, Піран, Порторож, але там теж дорога оренда житла і менше можливостей для роботи, особливо не в сезон. Є і так звані альпійські регіони, це Блед, Бохінь, Крань, Кранська гора. Ми там були і як турист там класно, але я б, наприклад, там не жила. Особливо мені дуже сподобалося місто Марібор. Це друге за величиною місто в Словенії, приблизно сто десять тисяч населення, недалеко від Австрії, багато хто їздить туди працювати. Там найбільша українська діаспора, деякі українці там відкрили навіть уже заклади свої. Неймовірно гарна набережна, яка відносно нещодавно відреставрована. І найбільшим плюсом Марібора є те, що оренда на житло значно дешевша, ніж в столиці. Тому, якщо б я переїжджала, то, скоріш за все, у місто Марібор. Цікаве наступне запитання, чи є в Любляні райони, які не подобаються. Мені особисто не подобається район Метєлкова, але деякі прям тащаться по ньому. Це колишня казарма австро-угорської армії, яку в дев'яносто третьому році зайняли художники, музиканти і активісти. Тут багато людей під впливом різних речовин, тому я не почуваю себе в цьому районі безпечно. На цьому ми закінчимо прогулянку столицею. Дякую, що ви підписуєтесь, що ви цікавитесь україномовним контентом. Чекаю на ваші нові запитання в коментарях, що б ви ще хотіли бачити на моєму каналі. Переглядайте мої інші відео, вони вам сто відсотків знадобляться, якщо ви плануєте переїзд в Словенію. Всім пока і до зустрічі!